Заради цього інтерв'ю я подолав понад тисячу кілометрів від Покровська і до Львова. Сьогодні я взяв інтерв'ю у Максима Козицького, начальника Львівської обласної військової адміністрації.
Максим Зінович, доброго дня.
Кирило, привіт.
Я дуже рада, що ви погодились дати інтерв'ю і в такому от особистому та форматі про особисті зустрічі. Дуже вам дякую за те, що знайшли можливість.
Кирило, за честь для мене.
Перше моє запитання, яка зараз безпекова ситуація на Львівщині? Бо я вважаю, це хвилює багатьох львів'ян та українців.
Справді, напевно, забезпечення безпекової ситуації – один з найбільш важливих елементів, коли люди думають, де проживати, як проживати, чи ходити в школу, садочок, відвідувати роботу, або для, для людей, які втратили все внаслідок війни, коли вони вибирають місце проживання, напевно, неправильно казати тимчасово, бо всі ми українці. От цей безпековий момент. Завдяки протиповітряній обороні, Збройним силам України ми можемо бачити сонце. Да? І це вже величезний плюс час війни. Ми намагаємося зробити все, щоб ті, хто приїхав, і місцеві жителі завжди почували себе в безпеці. Чому? Тому що це базовий фактор – безпека. І завдяки Збройним силам ми маємо можливість працювати, жити, ходити в школу. Я думаю, завдяки нашим європейським партнерам і закордонним, американським партнерам, протиповітряна оборона насичується з кожним днем все більше. І навіть ті удари по інфраструктурі, які ми мали осінньо-зимовий період, не змогли вивести повністю електрозабезпечення з ладу. Львівщина одна з тих, яку бомбардували дуже часто все-таки по енергетичній інфраструктурі. І це дає нам впевненість в майбутньому і в наступному дні.
От питання моє наступне, так, по цим відключенням світла, які були, і найбільше не було світла на Львівщині саме по декілька діб, наскільки я знаю. А як взагалі люди виживали без світла тоді? Як виживали так заклади, ресторани різного роду?
Основне питання – це, напевно, очікування, які люди мали. Так? Звичайно, коли ти живеш у Львові, а лінія фронту за, за вісімсот кілометрів, то в тебе одні очікування. З іншої сторони, це дало можливість людям об'єднуватись, об'єднуватись з єдиною ціллю, єдиним, єдиною вірою. І от коли почались атаки по інф... електричній інфраструктурі, звичайно, було занепокоєння, були певні елементи такого, напевно, все-таки, знаєте, як в мене світло є, а у вас, а у вас, навпаки, у вас є, а у мене нема. Але це все переборюється, тому що коли ти розумієш, що ціль єдина, єдина ціль яка, щоб, щоб твій ворог не побачив, що ти в розпачі. Люди це розуміють, і коли люди кажуть, нічого, сьогодні немає світла, але завтра буде світло і буде перемога, то воно, напевно, об'єднує. Звичайно, що були занепокоєння, були певні моменти щодо праці великих підприємств, тому що люди мають ходити на роботу. Коли ми говоримо про світло, ми часто кажемо, що в нас вдома немає світла. Чому? Тому що коли приходиш з роботи, тобі хочеться вдома відчувати затишок. А затишок – це що? Це можливість поговорити з дітьми, допомогти їм зробити уроки, чи грати з ними ігри, чи просто випити чаю на кухні. Так? І коли оцього навіть вдома немає затишку, починаються різні такі моменти неприємні. Але люди все-таки з розумінням поставились до того, і так були, були у нас населені пункти, в яких кілька днів не було світла. Були населені пункти, де не було кілька днів і тепла. Якщо навіть брати місто Львів, майже мільйонне місто. Ми мали ситуацію, коли по дванадцять годин не було ні води, ні світла. Але ми це витерпіли, пережили. Але основна задача, яку ми перед собою також ставили, звичайно, забезпечити людей роботою. Тому що людина на роботі проводить основну частину часу, і це дає дохід. З одної сторони, це дає людям можливість заробляти кошти, з іншим, з іншої сторони, дає державі отрим-, можливість отримувати податки. А наше завдання не отримувати постійно благодійні допомоги чи гранти. Наше завдання зробити все, щоб в Україні була промисловість, люди ходили на роботу, отримували зарплату і могли утримувати свої сім'ї. От таке завдання ми перед собою ставили.
От скажу <clears throat> про своє місто, так, про Покровськ. А, ходив в квітні, особливо багато було людей, які евакуювалися до міста Львова. І ходив потяг, він зараз курсує, так. Наскільки багато було біженців і наскільки їх багато зараз?
Ми і досі одна з небагатьох областей, які має щотижневі, так скажемо, евакуаційні потяги. Так? Одні, як ви правильно сказали, це Покровськ-Львів, так? І, звичайно, що люди приїжджають, але ми, напевно, намагаємося сказати так: ви приїхали, значить, ми були вам потрібні. Приїжджайте до нас. Наше завдання зробити все, щоб ви відчули себе вдома. Так, люди? Знайти місце, де можна переночувати, знайти можливість влаштувати на роботу, а діти, щоб ходили в школу. Чи складно? Ну, напевно, все в порівнянні. Напевно, Покровську набагато складніше. І львів'яни це розуміють, і завжди раді зустріти тих, хто цього потребує. Це, якщо ми не будемо об'єднані оцією спільною співчуттям один до одного, єдністю і вірою, то, напевно, напевно, ворог буде, буде мати над нами перевагу. Але, на, на щастя, за більш ніж рік війни всі вже розуміють, що українці єдиний народ, що ми готові страждати, ми готові терпіти. В ім'я чого? В ім'я перемоги. От, от, і кожен має робити те, що ми можемо. Так як ви кажете, Скільки було переселенців? Ну, та, напевно, багато. А з іншої сторони, чи, чи можемо прийняти всіх, хто потребує, так можемо. Бо, наприклад, психо, наприклад, у нас група, яка допомоги психологічної допомоги, психоемоційної підтримки на вокзалі. Більше п'ятсот тисяч людей отримали психо, психологічну допомогу тільки на, Львівськ, на, на Львівському вокзалі. Чи це багато? Це дуже багато. З іншої сторони, знаєте, яка проблема? Отих п'ять чи вісім мільйонів, а через Львівщину пройшло більше, ніж п'ять мільйонів людей, які покинули, покинули Україну. Оце найбільша проблема. Це, напевно, те, кому ми не змогли допомогти і переконати їм лишитись. Оце найбільша проблема. Тому робимо все для того, щоб вони поверталися сюди назад.
То ви сказали про психологічну допомогу. Взагалі всі кажуть, що при тому, що кажуть, те, що потяг курсує Покровськ-Львів, кажуть, що буде на вокзалі львівському надаватись допомога. Яка ще допомога, окрім психологічної?
Давайте, якщо про психологічну допомогу, дуже правильне питання, яке піднімає перша леді України Олена Зеленська, це ментальне здоров'я. Кожен з нас в якійсь мірі постраждав від насилля, різного насилля, в тому числі психологічного. І для нас, якщо ми хочемо мати майбутнє в державі, ми маємо чітко усвідомити, один одного запитати, як ти? І не сказати норм, так, окей, а говорити про це. І це має бути нормою. Тому тоді люди почнуть допомагати один одному і простягати руку допомоги. Так? Оце основна ідея, яку ми перед собою ставили, коли ми робили службу допомоги на вокзалі залізничному. Тому що люди, коли втрачають це і приїжджають, і вони не бачать людину, яка готова простягнути руку допомоги, вони ще більше зневірюються. І ця ідея, яка каже перша леді, це крута ідея. Треба один одному подати руку. Один одному подати руку, усміхнутися, подивитися в очі, сказати не просто як ти, а почути відповідь і допомогти. Оце ідея, яка заслуговує на увагу.
А щодо умов проживання для біженців, які вони?
Різноманітні. Ви знаєте, коли, поча... коли тільки, напевно, почалась повномасштабна війна, це були тисячі і тисячі, десятки тисячі людей, які втратили все. У нас були школи, де ми відкривали тимчасові, тимчасові місця для проживання, садочки, бібліотеки, навіть театри відкривали двері для людей, які цього потребують. З іншої сторони, ми для себе ставили завдання допомогти людям. Ми почали відновлювати старі гуртожитки, створювати там умови для проживання набагато краще, ніж, ніж садочок чи школа. І перед собою ставили мету, з одної сторони, забрати людей з шкіл, садочків. Для чого? Для того, щоб вони могли поселитися в достойніших умовах і віддати своїх дітей в школу і в садочок. Тому що коли батько чи мама має можливість віддати дітей в садочок і школу, вони мають можливість шукати роботу, так? А дитина має можливість соціалізуватись, того, що ми прагнемо.
З іншої сторони, величезна подяка благодійним організаціям, благодійним, гуманітарним, неурядовим організаціям. Більше сорока організацій одномоментно включились в процес допомоги. У нас є проекти, наприклад, по ремонту приміщень. Наприклад, якщо брати восьмиповерховий будинок, то є там п'ять-шість організацій різноманітних. Вони кожен, кожна робить по поверху. Оце є співпраця в ім'я України. То це об'єднує навіть іноземців, які сюди приїжджають. Є організації, які допомагали, там, як World, World Kitchen. Уявіть, за перший рік, за перший рік війни більше п'яти мільйонів гарячих страв було під, приготовлено волонтерами, місцевими підприємцями, власниками ресторанів і е, за допомогою World Kitchen. Це дуже круто. Коли б мені хтось до війни сказав, що, що може бути така кількість тільки гарячих блюд приготовлено, я би сказав, напевно, це неможливо. Але є речі, які надихають. От, от такі речі надихають. Надихають, коли ти бачиш, що суспільство об'єднане. От, що, от, от це, що я відчув за цей рік війни, це зміна суспільства, зміна суспільної думки, підтримка. Люди переважно перестають думати про свої дрібні проблеми. Коли є величезна проблема, ти думаєш над тим, і ти хочеш об'єднати зусилля, щоб її вирішити. Оце круто.
От <clears throat> ви сказали про іноземців у Львові, і всі іноземці, які приїжджають, вони не можуть проїхати повз місто Лева. І це правда. І повз Львівщину взагалі. Вони зупиняються у Львівщині завжди. На Львівщині, так. От <clears throat> питання наступне: з якою метою взагалі приїжджають здебільшого?
Знаєте, напевно, до війни, до повномасштабної війни, ми були в трійці міст, де найбільше було туристів. Київ – столиця, Одеса – море і Львів. Ви правильно відмітили, тому що це місто своїм характером, своєю історією, своїми традиціями, але воно дуже українське місто. І оце, напевно, щоб відчути атмосферу Львова, сюди треба приїхати. Можна дуже багато раз прочитати, побачити, побачити картинку, побачити по телебаченню, але поки ти сюди не приїхав, не окунешся у це середовище і не відчуєш сам, що таке Львів, то дуже важко зрозуміти. І іноземцям цікаво відчути Україну. Коли я приїжджаю в іншу державу, я завжди кажу, дайте мені можливість поспілкуватися з людьми, покажіть мені архітектуру і дайте мені попробувати щось на смак. І тоді я можу скласти якусь картину про місто. Львів тим і цікавий. Цікавий архітектурою, дуже цікавий людьми, з певним своїм середовищем і аурою. І, звичайно, своїм смаком. Тому, я думаю, іноземцеві, щоб відчути Україну, обов'язково треба побувати у Львові. Не тільки у Львові, але обов'язково і у Львові. Тоді можна скласти загальну картину. З іншої сторони, величезний розвиток туризму сприяв цьому. І в дуже багато кафешок, ресторанів, музеїв вулиць були орієнтовані саме на туриста, не тільки на зовнішнього, але й внутрішнього. Але з розвитком внутрішнього туризму, звичайно, підвищується якість послуг. І люди, які приїжджають за кордону, теж, відверто кажучи, шукають певну послугу. Львів цікавий тим, що цю певну послугу, якість тої послуги міг забезпечити.
От <clears throat> ви сказали, що треба зрозуміти навіть іноземцям, що таке Львів. Що для вас Львів?
Напевно, ви знаєте, я от завжди кажу, Львів – це моя мала батьківщина. Якщо Україна – це для мене батьківщина, Львів – мала батьківщина. Завдяки Львову я виріс у Львові, так. Я отримав освіту, я маю сім'ю, я маю дітей, які теж отримують освіту. Це для мене частина мого життя.
От <clears throat> хотілося б поговорити, ви як обласна, так, влада, а комунікуєте, безумовно, з місцевою. Яка це комунікація? От особисто ви як голова, так, з Андрієм Садовим. Яка у вас співпраця?
Відверто кажучи, у нас дуже хороші відносини з мером міста Львова, з Андрієм Івановичем Садовим. Є певні речі, якщо не буде комунікації і не буде співпраці, то, напевно, не буде і хороших результатів у роботі. Ні в нього, ні в мене. Тому що не можна виокремлювати місто Львів з області чи з України. Це частина, це частина нашої держави, частина області, частина агломерації. Тому треба вміти будувати стосунки. Основне, що можна забрати з посади, немає значення, на якій ти посаді був. Це, це правильні стосунки. Якщо ви вмієте вибудовувати стосунки, знаходити компроміси, знаходити спільні ідеї, вмієте їх реалізовувати, то, напевно, ти будеш мати, то можна мати майбутнє як у роботі, так і в майбут... так і, так і в своїй персона... в, своїй... в своєму персональному рості.
От <clears throat> також про іноземців, так, які відвідують Львів, хотілося б ще поговорити. Це також іноземні лідери, які приїжджають до Львова, і президент приїжджає до Львова. Коли президент приїжджає до Львова, а приїжджають лідери Литви, так, Латвії були вже. А яка атмосфера вода під час цих візитів, коли президент у Львові, коли лідери а, іноземних країн у Львові, інших країн?
Звичайно, давайте так, напевно, є певні незручності, є, напевно, як завжди, певні незручності, тому що коли приїжджають світові лідери, то є певні незручності з перекриттям вулиць, як приклад, так? Але з іншої сторони, я коли пам'ятаю останній візит президента України Володимира Олександровича Зеленського, якщо, і коли він вийшов на вулицю і заходив в музей, де виставлялись картини, була виставка Марії Приймаченко, я бачу, я пам'ятаю людей, які просто були усміхнені і, хот, і хотіли кожен з них пожати руку. Та? І мені приємно, що Львів став таким майданчиком в час війни, коли тут вирішується питання напевно, які будуть визначати майбутнє Європи і світу. Тому що коли тут зустрічається президент України і генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй, і президент Туреччини, і вирішується питання гуманітарного коридору, це питання, яке стосується не тільки України, яке питається, а яке стос-, а яке стосується світової гуманітарної безпеки і можливість забезпечити їжею десятки мільйонів людей по цілому світу. Люди це розуміють. І кожен з них гордиться тим, що президент України вирішує такі питання саме в місті Лева. Людей, люди, звичайно, що це обговорюють, і вони колись будуть розказувати своїм дітям, що я був сучасником такої події. З іншої сторони, коли зустрічається президент України з президентом Польщі, і з президентом Литви, і вирішується питання постачання танків, і знову ж таки на тій зустрічі президент Польщі каже президент України, що звичайно ми розуміємо необхідність постачання танків, і ми зробимо це. Звичайно, що ми розуміємо, що це буде мати вплив на ситуацію на українському фронті. Люди гордяться тим, тому що багато хто, напевно, або втратив когось в своїй сім'ї, або має знайомого, хтось втратив на цій війні. І люди гордяться тим, що вони можуть бути причетні до таких історичних питань.
Ви сказали, що люди хочуть потиснути руку президенту. Коли ви востаннє тиснули руку президенту Володимиру Зеленському?
Не в цей понеділок, а в минулий понеділок я був в Києві, я бачився і тиснув руку президентові.
А які питання ви обговорювали? Яка це була зустріч?
Я, я, напевно, не можу в деталях розповісти, що ми обговорили, але Володимир Олександрович завжди переживає тим, тим, що питає. Мені, оці, мені приємно те, що він дуже при-, задає предметні питання і хоче завжди почути предметну відповідь. Це не просто так питання, щоб, від, щоб почути як відповідь як на питання, як справи добре. Зовсім ні. Він глибоко в предметі, ті питання, які він задає, стосуються переважно безпеки, людей і покращення умов як життя, так і роботи.
От <clears throat> ви сьогодні грали в футбол. А, і на мою думку, наскільки я знаю, ну я ще не бачив таких а, голів ОВА, які грають у футбол. Ви часто граєте в футбол?
На даний, ви знаєте, я коли не був головою адміністрації, у нас була своя футбольна команда, ми навіть вигравали аматорську, грали в аматорській лі-, лізі міста Львова. Я захоплен-, я захоплений футболом. Я коли був в школі, то мені каза-, моїй мамі казали, що Заберіть, заберіть його з футболу, тому що з нього нічого путнього не виросте. Я фанатично любив футбол. Я де, були класи, коли я ходив в школу в другу зміну, то я перед школою ходив на футбол і після школи ходив на футбол. Зараз такої можливості немає. Але я, коли я бачу м'яч, в мене запалюються очі. От я от все-таки оті речі, які ти любиш з дитинства, які ти пам'ятаєш з дитинства, які, навики, які ти здобув в дитинстві, це, напевно, на все життя. Я задоволений тим, коли я сьогодні був на, від... на дуже класній події. Сьогодні Українська асоціація футболу разом з ФІФА провод... проводила навчання і відбір дітей для того, щоб вони могли поступати в спортивні футбольні школи. Це проект, який стартував з Львівщини, з іншої сторони, це навчання тренерів, які мали би надавати, які би мали правильно вчити дітей. Я вважаю, що це якраз є і про майбутнє. Це можливість для дітей, це гірські, гірські громади, які, напевно, я знову скажу про себе. Я коли дивився по телебаченню футбол колись, я бачив Олексія Михайличенка. Для мене це був, напевно, футбольний бог. Я ніколи в житті не міг подумати, що я йому пожму руку. А от сьогодні я був в Славській громаді, там брали участь діти з десяти сусідніх громад. Такі самі гірські громади, це, це далеко від Львова. І вони мали можливість бачити Олексія Михайличенка. Якби мені в дитинстві дали можливість бачити Олексія Михайличенка, я, напевно, це було б, ну, одна з моїх мрій, так? Але наше завдання, напевно, давати можливість дітям здійснювати мрії. Здійснювати мрії, і всі діти талановиті. Але от правильний супровід до того таланту, правильна можливість дати, відчути для дітей, що вони потрібні, це для них величезний поштовх. Я думаю, не то, що я з ними там пару хвилин побігав футбол, не це має запам'ятовуватися. Має запам'ятовуватись, знову ж таки, Олексій Михайличенко. Якщо вони справді хочуть щось досягнути, це для них приклад. Так? І діти мають рости на прикладах. І ми готові зробити все, щоб діти мали такі приклади, щоб тренери могли вести ті таланти. Не обов'язково стати класним футболістом, але головне клас, стати класною людиною по житті, професійною, так? І зрозуміти, що для того, щоб щось досягати, треба вкласти в себе величезну працю. Оце важливо. А футбол я дуже люблю і при першій можливості, коли бачу м'яч, звичайно, буду його ганяти.
От <clears throat> я спілкуюся з багатьма дітьми, так, і спілкувався про їх заняття спортом. От для багатьох футбол – це можливість відволіктися від війни. А які у вас є можливості відволіктися від війни, щоб е, перекинути свій кругозор трохи, кругозір на іншу якусь тему?
Якщо відкинути шкідливі звички, такі як інтернет,
<laughs> Так.
то я думаю, книжка. У мене завжди біля мене на ліжку лежить книжка, я справді кожного вечора її читаю. Я в книжці відпочиваю. Я не люблю відчу-, від-, відпочивати телебаченням чи фільмами. А от коли я беру в руки книжку, я от, читаючи її, я сам поринаю туди, в ту історію, яку читаю. Я дуже люблю художні книжки. Я менше люблю професійну літературу, яку читаю, чи публіцистику, але дуже люблю художню літературу. Це для мене можливість пере-, відійти, від, так, відволіктись від с-, від теперішньої ситуації і поринути в той час, в ту епоху, перевтілитись в іншого героя і поринути саме в те, що ти читаєш. Для мене це, напевно, такий відхід від реальності і порива-, і пошук ін-, от ін-, іншого чогось. Я, ну, я страшенно це люблю, і для мене от саме на, на даному етапі найбільший відпочинок для мене це от можливість прочитати.
От <clears throat> також для туристів, ну, до війни було багато туристів, ви про це сказали. А для туристів Львів – це м, здебільшого також столиця кави. Ви любите каву?
Ви знаєте, я, якщо, якщо, якщо ми говоримо про Львів, для мене теж асоціація кава. Якщо я, якщо я ходжу по вулицях, обов'язково п'ю каву, а вдома п'ю тільки чай.
Так.
Але якщо ми, але якщо ми йдемо кудись в гості, якщо ми йдемо кудись в ресторан, чи ми, я приймаю якісь делегації, чи я на роботі, то переважно дев'яносто відсотків це кава. Для мене це, це справді це, це запах і атмосфера Львова. Але не мого дому. До, для мене дім все-таки мій персональний простір, це моя сім'я і чай.
Так. Але більше що ви любите, чай чи каву?
Відверто кефір.
І вам подобається, так?
Кефір дуже подобається, але якщо пити каву, я задоволений кавою. Для мене кава це все-таки це гості, це люди, це атмосферність, це прийоми і, і це такі, це проведення часу з кимось, не з, не з собою.
От коли ви також зустрічаєтесь з президентом, там ви п'єте каву? Чи кефір?
Каву.
<laughs> Так. А, Ну і останнє таке питання стосовно Львівщини. Якою ви бачите Львівщину через десять років?
Через десять років, ви знаєте, я, напевно, більшість майбутнього асоціюю зі своїми дітьми. Якщо ми говоримо через Львівщину через десять років, я бачу успішних молодих людей, які реалізовують власні мрії, для яких середовище збудовано так, що вони мають мрію, значить вони можуть реалізувати в цьому середовищі. І для мене важливо, щоб от мрії збувались. Я вважаю, що я бачу Львівщину такою, що повною натхнення і енергії.
де люди можуть самі реалізовувати себе.
Дякую вам за цю розмову. Я був дуже радий з вами поспілкуватися. Дякую за цю зустріч.
Кирило, величезне дякую, дуже приємно, і здобувай все, що ти, все, що ти прагнеш.
Дякую.
Дякую велике вам.
Дякую.